Учителю, стою перед тобою, малий, вчарований до німоти. Хто ще умів любити так, як ти? Хто кликати умів ще так до бою? Кого ще так боялися кати? Кого ще так, придавлений журбою, любив народ у царстві темноти? Так сказав відомий поет Дмитро Павличко про Івана Франка. Іван Франко дійсно був легендарною особистістю. Його портрет, його постать стоїть разом поряд із такими відомими титанами української літератури, як Тарас Григорович Шевченко та Леся Українка. Івана Франка ще називають українським каменярем за його насправді титанічну працю, впертість, наполегливість. А ще його порівнюють з біблійним Мойсеєм, який все своє свідоме життя віддав невтомній боротьбі за національне визволення свого народу. Зараз я пропоную вам, діти, переглянути відео про життєвий і творчий шлях Івана Яковича Франка. Я прошу вас передивитися це відео дуже уважно, тому що після цього ми з вами проведемо невеличке тестування, опитування.
Ким був Іван Франко, портрет якого увіковічнили на банкноті номіналом у 20 гривень, який за життя здобув титул Галицького Шевченка, Великого Каменаря та Українського Мойсея? Пропонуємо вашій увазі 20 цікавих фактів про митця. Народився Іван Якович на Львівщині у сільській родині заможного коваля. Його мати Марія Кульчицька походила із збіднілої шляхти і була аж на 33 роки молодшою за свого чоловіка. Коли Франкові було 9 років, помер батько. Мати вийшла заміж удруге. У 15 років Іван став повною сиротою. Та відчим Гринь Гаврилик фактично замінив хлопцеві батька. Франко підтримував із ним дружні стосунки усе життя.
Навчаючись у гімназії, Іван виявляв феноменальні здібності, міг майже дослівно переказати розповідь вчителів на заняттях, хоча сидів він на останній парті. Він був скромним і неговірким, мало спілкувався з однолітками. У п'ятому класі гімназії під час уроків, які вважав нецікавими, читав Шекспіра в німецькому перекладі. Ще у школі він почав заробляти гроші репетиторством і витрачав їх на власний розвиток, купівлю книжок, і тим самим зібрав 500 томів у власну бібліотеку, яка до кінця життя збільшилася до 12 тисяч книг. Його освіченість вражала не лише учнів, а й викладачів. Франко міг процитувати всього Кобзаря, а у 15 вже перекладав Гомера та Софокла. Навчаючись у Дрогобицькій гімназії, Франко жив на квартирі в далекої родички Кошицької на околиці міста і нерідко спав у трунах, які виготовлялися у столярній майстерні родичів. Франко багато часу присвячував літературі. За 40 років активного творчого життя кожних 2 дні він створював новий літературний твір – вірш, новелу, повість, роман, монографію тощо. Уявіть собі, що кожного року друкувалося 5-6 його книжок. Він став першим професійним українським письменником, який, не маючи державної роботи, заробляв написаним. Письменник знав 14 мов, а перекладав українською з 48 мов, у тому числі і східних. Писав свої твори не лише українською, а й польською, німецькою та іншими. Сучасники називали його «академія в одній особі». Іван Якович став зачинателем нової моди, адже поєднав вишиванку із класичним європейським костюмом. Як і більшість молодих людей того часу, Іван Франко захоплювався ідеями соціалізму. Читав твори Маркса, Енгельса, листувався з Михайлом Драгомановим. Однак наприкінці життя він зрозумів хибність ідеї Маркса, назвавши соціалістичну державу тюрмою. Іванові Франку належить ініціатива ширшого вживання в Галичині назви «українці» замість «русини». Так традиційно називали себе корінні галичани. В одвертому листі до галицької української молодежі він написав: «Ми мусимо навчитися чути себе українцями, не галицькими, не буковинськими, а українцями без соціальних кордонів».
Він пережив три арешти. Перший раз він провів у камері з кримінальними злочинцями 11 місяців. Після другого арешту 1880 року Франко ледь не помер з голоду. Тоді за тиждень у готелі він написав повість «На дні» й на останні гроші надіслав її до Львова. Після того 3 дні він жив на копійки, знайдені на березі річки Прут, яких вистачало лише на одну хлібину. Врятував Франка від голоду старий служитель готелю. У 29 років Іван Франко одружився. Його дружиною стала киянка Ольга Хоружинська. Вона була високоосвіченою людиною, добре володіла мовами – англійською, французькою, російською та німецькою. Разом подружжя виховало чотирьох дітей – Андрія, Тараса, Петра та Анну. Щоліта родина Франків відпочивала на Гуцульщині у компанії близьких друзів, серед яких були Леся Українка, Михайло Грушевський, Ольга Кобилянська та Михайло Коцюбинський. Відомий письменник і публіцист Іван Франко та науковець і політик Михайло Грушевський були сусідами, мешкаючи в збудованих поруч віллах елітного львівського району Софіївка. Франко відомий своїм інтересом до індійської культури. Він вивчав літературу, філософські твори та тексти вед на санскриті. Радянська влада виставляла Франка атеїстом. Проте він все життя залишався глибоко віруючою людиною. Хоча до церковних догм ставився критично. Виріс у побожній родині, досліджував Святе Письмо, співав при службі Божій, товаришував із галицькими священниками, мав приязні стосунки з митрополитом Андрієм Шептицьким. А його переклад біблійної книги «Буття» досі залишається найбільш точним перекладом цієї частини Біблії українською мовою. Іван Якович обожнював риболовлю сітями та ятерами, які власноруч майстрував. А в осінньому лісі він завжди збирав гриби, які потім і варили, і смажили, і сушили на зиму. Письменник дуже любив тварин. У підвалі свого особняка Франко тримав кроликів, а найбільше любив собак, яких у нього було декілька. Діти письменника зносили додому поранених чи покалічених тварин, яких Франки лікували вдома. Останні 7 років він провів із паралізованою правою рукою, через що довелося писати лівою або диктувати твори своїм помічникам.
Іван Франко помер 28 травня 1916 року на чужих руках. Сини були в армії, дочка у Києві, дружина в лікарні. Через бідність і нестачу грошей на окрему могилу ховали його в чужій вишиванці, в позиченій ямі на 6 домовин. І лише через 10 років Франка перепоховали в окремій могилі.